Продається житловий будинок в Винниках. Це є район вулиці Лісної. Загальна площа будинку 265 квадратних метрів. Це є от вхід в будинок, а це є гараж. Гараж розрахований на дві машини. Загальна площа гаража 38 квадратних метрів. І зараз заходимо в будинок. Значить, тут передбачене підсобне приміщення, може бути як пральня. Далі тут є вхід в підвал. Тут є два підвали. Один підвал 10 квадратних метрів і ще інший підвал 6 квадратних метрів. Оце є, якщо взяти, оце є вхід в будинок, парадний вхід в будинок. Тут зразу є тамбур, коридор приблизно 6 квадратних метрів, гостьовий санвузол приблизно 1,5-2 квадратних метри. І далі тут є, от, це є вітальня, це є кухня-студія. Зараз пройдемо. Кухня-студія має 21 квадратний метр. Вигляд з вікон на озеро. До будинку ще належить озеро. От так як йде по паркану, якщо звідси видно, це там є ще озеро, входить в кадастровий номер ділянки. Це є балкон. І ось такий вигляд з вікон, з балкону. Тут будується житловий комплекс бізнес-класу від забудовника Lev Development Perfect Life. А оця ділянка, можна її докупити, але це продається окремим кадастровим номером. До будинку належить лише 5 сотих. Все інше можна докупити. От кухня-студія, яку я вже показував, 20 квадратних метрів, і вітальня 40 квадратних метрів. Тут з вітальні передбачений вихід на терасу. Єдине, що її ще зараз немає, але по проекту тут має бути дуже гарна тераса. От, з вітальні. Тобто в загальному кухня-студія і вітальня приблизно має десь 60 квадратних метрів. Тут передбачений камін, тому можна буде встановити камін. Піднімаємося на... Це є якби між другим і першим поверхом. Це є приміщення над гаражом. Може бути як більярдна або як спальня. Вже залежить від того, як собі хто Запроектує. Це є також вигляд от з вікон. А з цієї сторони вигляд з вікон на вулицю. От. Повністю вже забудований район і обжитий. Тут вже всі сусіди проживають. Тобто це велика спальня або, як варіант, більярдної може бути. І піднімаємося на другий поверх. Це є перша житлова кімната. Вигляд також на озеро і можна вийти на балкон звідси. Ось такий краєвид. Друга житлова кімната. Також з виходом на той же ж самий балкон. Третя житлова кімната. Тут є також вихід на балкон. І якраз можна ще раз подивитись, наскільки тут обжитий район. І санвузол. Санвузол тут великий, 10 квадратних метрів, щоб вже помістилося все необхідне. Ось такий будинок. Значить, ще раз. Одна житлова кімната, друга житлова кімната, третя житлова кімната і великий санвузол. Це є другий поверх. Між першим і другим поверхом приміщення над гаражами. Це може бути як більярдна або велика спальня, або, ну, що може собі забажаєте. І перший поверх це є гостьовий санвузол, коридор, вхід в будинок, вітальня 40 квадратних метрів з виходом на терасу. І кухня-студія 20 квадратних метрів з виглядом на озеро.
Загальна площа будинку 265 квадратних метрів. Будинок продається з ділянкою 5 сотих. Додатково також можна ще докупити 5 сотих іншим кадастровим номером. А оце є гараж. Зацікавила пропозиція? Звертайтесь, будь ласка.